В 1989 році в Черкасах встановили пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, що загинули в Афганістані. Ми ж в 3 метрах звідси будемо питати в черкащан, де знайти цей пам'ятник. Де в Черкасах пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам?
Чесно кажучи, не знаю, тому що я перший рік тут проживаю, я студентка, тому з Полтавської області.
А звідки ви? А хто такі взагалі воїни-інтернаціоналісти?
Уявлення немає.
Не знаю, <laughs> Соборная площадь.
На Соборній площі, а де саме там?
Я не знаю.
А хто такі воїни-інтернаціоналісти? Ви з Черкас?
Да.
А оце що за пам'ятник? Скажіть, будь ласка.
Не знаю.
Ну, от ми стоїмо тут біля нього.
Спасибі вам.
Уяви немає.
Ви з Черкас?
Да.
А оце що за пам'ятник, скажіть?
Ну, пам'ятник та й пам'ятник.
Де? Десь в центрі.
Ну, ви з Черкас?
Ми з Черкас. Я да.
Пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Я даже не скажу, якщо чесно, я не місний, я недавно. Десь я його наблюдав, проходив колись мимо нього.
А де саме, не можете задати, бо ми шукаємо це.
Ні, не можу, якщо чесно. Та я всього 2 роки в Черкасах.
Ось.
Де?
На цій площі.
Де саме? Можете показати?
Ох, щас вам скажу. Ну тут же ж, на цій площі трішки далі, мабуть, пройтись.
Туди?
Ну да.
До церкви?
Ну не до цієї церкви, а трішки далі.
Пагорб слави.
Пагорб слави. Ну, знаю, що ця площа називається площа інтернаціоналістів. Так. А чи тут є пам'ятник, навіть не бачила.
Ви часто сюди ходите?
Ну, кожен день.
А хто такі взагалі воїни-інтернаціоналісти?
Ой, хлопці, <laughs> мене таке спитали, можна я піду, тому що я спішу. Ну, на мою думку, це якщо інтернаціоналісти, значить захищали, ну, інтереси багатьох країн. Ну, я так вважаю. Якщо інтернаціоналісти, значить все загальні.
Ну, а які саме країни захищали?
<laughs>
Ну, хоча б три країни, які захищали, так, воїни-інтернаціоналісти.
Ну, якби не Україну, мабуть, не поставили тут.
Тобто Україну, так, перша країна, друга.
Друга країна. Чесно, ну, сказати неправильно, не хочу.
Тобто залишимось на Україні, так?
Да.
Я думаю, на Соборній площі можна знайти його.
Там саме пам'ятник цей, так?
Мабуть.
А де ще може бути?
Навіть не знаю.
Хто такі взагалі воїни-інтернаціоналісти? Це пов'язано з афганською війною.
На Холмі Слави.
Там пагорб слави, так? І там можна знайти воїнам-інтернаціоналістам?
Ну, інтернаціоналістам, воно афганці, афганський пам'ятник.
А?
Ось о пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Рядом ми стоїмо біля нього.
А хто такі взагалі воїни-інтернаціоналісти?
Чесно, я точно не знаю, але я думаю, що це з Другої світової війни воїни, які воювали за ту чи іншу сторону. Ну, там були і махновці, були і білогвардійці, і красногвардійці, то хтось, якась, мабуть, воїни, які приймали одну чи іншу сторону. Ну.
І це їм встановили так усім сторонам пам'ятник.
Не всім сторонам, я, ну, можливо, не так зрозуміли, воїни, які були на якійсь одній певній стороні, ну, тому що за всіх вони не могли воювати.
Угу.
І тому я
А тут у нас в Черкасах за яку сторону були? В якій стороні могли от встановити пам'ятник? Махновцям, петлюрівцям, німцям
Ні, німцям точно ні. Петлюрівці це, по-моєму, Закарпаття, а у нас, по-моєму, були білогвардійці і... Так, білогвардійці.
і червоногвардійці були?
Фу-фу-фу-фу. Ну, червоногвардійці, по-моєму, це більш уже Київ і та частина, ну, та сторона Дніпра. Ну,
Угу. Тобто сюди білогвардійці не впустили червоних, правильно?
<laughs> впустили, не впустили, це поняття таке розмите, тому що вони, як би мовити, воювали в певний період за одну сторону, за одну правду, а потім вони просто, ну, ті стояли на тому боці, ті стояли за свою правду, ті за свою правду.
Ви щойно припаркувались на частину меморіалу воїнам-афганцям. Навіщо ви так робите?
Ну, не я ж одна так паркуюсь.
А навіщо ви одна серед багатьох?
Я одна серед багатьох сірої маси. Дякую.
То ви не приберете машину?
Приберу через 2 години.
Скажіть, будь ласка, де можна знайти в Черкасах пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам?
Навіть не знаю, я не черкаська.
А ви черкаська?
Ні.
А давно в Черкасах взагалі?
Та ні, недавно.
Ну, скільки? Місяць, два, три.
Та ні, більше, ну просто у нас навчання, нам нема коли.
Ви не ходите по вулицям?
Ми нікуди не, <laughs> ну, по цій тільки й ходимо.
Мгм. А тут ніякі пам'ятники не помічали по цій вулиці?
Навіть не знаю.
Памятник? А вот это вот сразу за оператором.
За ким? А, за оператором?
Да.
Все, спасибі вам, спасибі.
Інтернаціоналістам?
Угу.
Ні, не знаю, напевно.
Ну, ви з Черкас?
Да, з Черкас.
От де його можна знайти взагалі? Хоча б якийсь район, бо ми шукаємо.
Воїнам інтер. Можливо, на 700. Ні, не на 700-річчя. Ні, я не знаю, вибачте.
А хто такі взагалі воїни-інтернаціоналісти?
Не знаю.
Ну, це пов'язано з афганською війною.
А, з афганської?
Угу.
Ну, напевно, люди, які брали участь в афганській війні.
Я не люблю камери.
А, не дивіться на неї. Де в Черкасах можна знайти пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам?
А я теж не знаю.
Хоча б район якийсь.
Район.
Бо ми шукаємо це.
То десь в центрі, здається.
Ага. Ну, майже в центрі, так.
Може, все-таки не треба?
Чого?
Да я не люблю на камеру показуватися.
Ні, ну просто скажіть, де він є, щоб ми туди сходили.
Та я ж не знаю, правду кажу.
А хто вони взагалі такі, от воїни-інтернаціоналісти?
Я не знаю.
Це пов'язано з афганською війною.
Ну, звісно, що з війною з якоюсь, а з якою?
Ми знайдемо, якщо ви скажете, хто це такі воїни-інтернаціоналісти.
Кто такие воины-интернационалисты?
Угу.
Не знаю.
Ну, це пов'язано з Афганом, з афганською війною.
А, ну да, они исполняли свой интернациональный долг в других странах, там, и вот в Афганистане, там, Таджикистане и так далее.
А хто вони?
Они, ну, это наши украинцы.
Угу. А чого вони туди їхали?
<laughs> Исполнять интернациональный долг, чтобы помогать другим нациям, странам.
Угу. А в чому допомагати?
Помогать наладить дела в своей стране.
Ну, то будівництво якесь чи що?
Да.
М? Тобто от в Афганістані відбувалося будівництво, так? А що саме? Атомної станції, гідроелектростанції, чого? Чого туди їхали?
Ну, <laughs> вообще страны, экономики, там, государства.
Угу.
Ось стоїть. Воїном інтернаціоналістом, загинувшим в Афганістані. Ось це він. Це він і є.
Ви одна з небагатьох, яка сказала правильно.
Угу.
Чому так, от, як ви вважаєте? Багато хто не знає взагалі, хто це такі і для чого їм пам'ятник.
Ну, а взагалі, ну, рівень освіти, звичайно, перш за все, а потім загально таке соціальне у нас суспільна освіта. Люди намагаються нічого не знати, мені зараз здається. Мало хто цікавиться.